Всім привіт, друзі! Мене звати Юрій. Сьогодні я отримав своє замовлення, каву машину. Так як ми каву любимо пити, я замовив собі шикарну машину, я думаю, п'ятого покоління Philips 5400, яка виконує 12 різних позицій кави. Для того, щоб кому яка подобається, таку можна і зробити. Також я замовив собі чудову каву, яка дуже якісна. Так як ми каву любимо, то каву потрібно пити якісно, щоб не було ніяких проблем. А якість — це завжди добре. Побачимо, як воно виглядає знутрі. Ось тут гарантійний талон, який нам що дає? Гарантійний термін протягом 3 років. Це дуже шикарно. На 3 роки безкоштовно ремонт. Що у нас тут є? Кабель, підставка, якась лієчка, інструкція. Зараз побачимо, як воно виглядає із середини. Запаковано дуже якісно, дуже добре. І достанемо саму машинку. І що воно? Де у нас тут ось штучка? Як воно тут? Зараз будемо розбиратися, дегустувати. Це там, ага, це для молочка є спеціальна штуковина. Ага. Це зараз ми. Ага. Зараз ми це все діло прилаштуємо. Ось воно видно, да, де воно було. Кавомашина класна. Для молока прийомничок. Так що будемо пити каву якісну, насолоджуватися своїм життям. До зустрічі!